Бродівські волонтери-швеї не лише виготовляють вироби для бійців АТО, а й самі моделюють. Так, цього разу розробили і пошили сучасні маскувальні халати та костюми. Майстри підприємства «Галант» захисний одяг для фронту шиють безкоштовно. У цехах, де працюють швеї-волонтери, побувала наша знімальна група.
Все заради перемоги українського фронту. Бродівське швейне підприємство «Галант» отримало термінове замовлення на маскувальні халати і костюми. Розробка замовлення для фронту розпочалася в експериментальному цеху.
Нам зателефонували і підійшли про те, що треба терміново виготовити маскувальні костюми і халати. І наші конструктора в лічені години залишилися після роботи в суботу. Тим більше, що Галина Сергіївна Мамас, в неї теж син військовий. І, напевне, прошу, два військових. Тому вони знали, що це таке терміновість і що таке життя і захист наших військових. І вже в понеділок ми роздали на розкрій, в розкрійний цех.
Конструктор Ярина Ваховська вклала у цю модель душу, щоб було комфортно рухатись, і щоб не змерз, і щоб зручніше, і тепліше, і не видно ворогам, адже коханий хлопець модельєра зараз в зоні АТО. Викроїли моделі у розкрійному цеху, а далі естафету підхопили швеї підприємства.
Ми зараз знаходимося в пошивному цеху. Одна із бригад, яка виготовляє якраз маскировочні халати. Сьогодні зранку вони взяли крій, до кінця дня будуть готові всі вироби, які треба відправити в середу, вони можуть відправлені бути завтра. Як же я вам наголошувала про те, що кожна робітниця робить то, напевне, і думає, щоб всі були живі, щоб їх ніхто, ніякий ворог не бачив, щоб ці білі халати їх зберегли їхнє життя.
Загалом бродівські швейники терміново пошили для фронту п'ятдесят чотири маскувальних халати і костюми. Працювали швеї безкоштовно, а розпочинали роботу з молитвою про охорону військових, а кожна ще й думала про своїх чоловіків, синів і братів. Особливих складнощів із виконанням цієї роботи у працівників «Галанту» не виникло, запевняє керівник підприємства, бо вже є набутий досвід.
У нас є термінові замовлення, але життя наших військових, напевне, більше терміновішої роботи, як захистити їхнє життя, у нас немає. Це не перше замовлення. Ви прекрасно знаєте, коли наші конструктора і всі спеціалісти виготовляли чохли для бронежилетів ще на Майдан. І на протязі цього періоду, коли йде війна, постійно замовлення, які надходили, пропозиції, просьби, це виконувалося без всяких зайвих розмов. Ну, я думаю, що досвіду нам достатньо, тому що ми пошивали різні, різний одяг і для е, поліції Великобританії, і для військових Німеччини, так що в нас досвіду є достатньо.